Гітар не грає. А ні, є.
Є, такі великі.
Та, є. Тут лише.
О.
Які вони є? П'ятий, так. А ззаду немає. Ззаду немає. Але ваші файно буде. Є. Холодок. Здорово, Ваня. Холодок буде файно.
Так, шостий тур. Снятинка Трускавець. Зараз будемо пробувати стартові склади. Якщо розшифрую. Так, Снятинка. Левицький Микола, перший, 14-й Сисишин Микола, п'ятий Кушнір Андрій, третій Терчак Микола, 11-й Петречко Коля, <clears throat> восьмий Хомич Володимир, восьмий Тершак Ігор, другий Гарас Богдан, 10-й Льницький Микола, сьомий Шутер Іван, дев'ятий Буряк Іван. Так, четвертий Городиський Іван, далі Козир Назар, 13-й Каравець Василь, 17-й Пурський Павло, далі Турик Аран і 16-й Онишкевич Денис. Вибачайте, якщо щось невірно назвав. Недобре заповнено. О, а тут добре буде все. Трускавець. Перший номер Ковтко Андрій, 15-й Юрчак Назар, 9-й Явір Богдан, 6-й Березівський Олег, 19-й Борсук Микола, 8-й Лудин Юрій, 2-й Федитник Андрій, 21-й Брильовський Юрій, 11-й
Скільки би не був. Ну.
Бабацько Михайло, 3-й Крико Йосип, 17-й Прихідько Влад, 4-й Даниляк Іван, 16-й Смола Володимир, 5-й Качмар Власа. Що за ім'я Власа? <clears throat> Так, добре, можливо, щось помилилося. 17-й Марголич Анатолій, 13-й Мацан Михайло, 18-й Порада Юрій, 7-й Данилишин Михайло і Поплавський Євген. Все, хорошої гри всім. Дай Боже. Нормально. <laughs> Жарко трошки.
Я думав, що він з вами прийде.
Тебе запрошую на футбол. Пішов все.
Ні, він того Лена, що їхав в Польщу. Заїхав до нього.
А потім Борис став їхати, думаю, що ще старе їхати, бля, там Дрогобич грає з Мирославом.
Угу. Ну, погано.
Ну та ну порівняти їх. Дрогобич такого стадіону немає. По рівні.
Ну, поливали от перебігли.
По рівні. Ще й поливали.
Так.